Розглянемо задачу ЗНО за дві тисячі тринадцятий рік. У прямокутній системі координат на площині дано вектори А з координатами три, чотири та Б з координатами мінус два, два. Нам потрібно до кожного початку речення добрати його закінчення, так, щоб утворилось правильне твердження. Давайте думати. Почнемо спочатку. Нам потрібно добрати закінчення до речення довжина вектора А. Згадуємо, як шукається довжина вектора. А саме, довжина вектора А – це корінь квадратний з суми квадратів його координат. Тобто ми беремо корінь квадратний з трьох квадратів плюс чотири в квадраті. А це буде дев'ять плюс шістнадцять, під коренем ми отримуємо двадцять п'ять, а корінь з двадцяти п'яти це буде п'ять. І ми впевнено з'єднуємо варіант один з пунктом Г. Далі. Нам потрібно знайти суму векторів А і С так, щоб вона була нульовим вектором. І знайти параметр К. Думаємо. Сума векторів дорівнює нульовому вектору тоді й тільки тоді, коли відповідно сума координат дорівнює нулю. Тобто сума перших координат дорівнює нулю, так як у нас і виконується, та сума других координат теж має дорівнювати нулю. З рівності k плюс чотири дорівнює нулю ми знаходимо, що k повинен дорівнювати мінус чотирьом. І тоді сума векторів А і С буде нульовим вектором. Отже, два з'єднуємо з В. Далі йдемо. Нам треба сказати, що вектори B і D колінеарні, якщо параметр m дорівнює чомусь. Пам'ятаємо, що вектори колінеарні, коли співвідношення відповідних координат рівне. Тобто беремо співвідношення перших координат і прирівнюємо до співвідношення других координат. Уважно, нічого не плутаємо. У нас виходить пропорція, і з цієї пропорції, використовуючи властивість пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх, отримуємо, що мінус два ем дорівнює мінус вісім, звідки m дорівнює чотири. Отже, третій пункт ми можемо з'єднати з варіантом D. І останнє. Нам потрібно знайти скалярний добуток векторів А і Б. Якщо ж ми маємо координати векторів А і Б, то скалярний добуток шукається як сума відповідних добутків координат. Тобто ми множимо перші координати, множимо другі координати і ці два добутки сумуємо. У нас виходить мінус шість плюс вісім, це дорівнює два. І четвертий Пункт з'єднуємо з варіантом Б. В результаті кінцева відповідь для нашої задачі перше Г, друге В, третє Д, четверте Б. Пам'ятайте всі властивості та успішно розв'язуйте задачі ЗНО.